Привіт! Друзі, вітаю вас на каналі yoga_addicted_ua. У цьому відео я розкажу, як тренуватися менше, спалювати жир більше і отримувати кращі результати. Вченим вже давно встановлена користь від коротких тренувань, але це все заважає маркетингу фітнес-клубів та дорогих програм тренувань, тому про це так мало говорять. Ні, ну звичайно, є люди, яким подобаються довгі кардіотренування. Крім того, у деяких є підсвідомий комплекс мученика, який змушує нас думати, що без страждань немає результатів. Вимкніть це відео, якщо це про вас. Це канал точно не для вас. Але якщо у вас обмежений час на тренування і ви дійсно прагнете досягти результатів, то мій канал якраз для вас. Підписуйтесь. У цьому відео я розкажу, як організувати свій день, щоб почуватися краще та виглядати стрункіше. І в кінці відео я покажу вам декілька вправ, які допоможуть вам швидко прийти у форму. Тож, мої улюблені рекомендації з приводу дня: припинити пити все, що містить цукор, пити воду, особливо перед їжею і під час тренування. Щодня вирушайте на 20-хвилинну прогулянку або розділіть її на 2-3 підходи по 10 хвилин. Наприклад, піти довшим шляхом до машини, маршрутки або піти в магазин пішки. Прогулянка навіть незначної кількості часу може стати відмінною альтернативою більш напруженим і дорогим і довгим тренуванням. А згідно з нещодавними дослідженнями, опублікованими університетом штату Луїзіана, помірна кількість ходьби в неквапливому темпі щотижня протягом 6 місяців показала гарні результати з багатьма позитивними перевагами для здоров'я, включаючи зменшення жиру в організмі та зменшення ризику серцево-судинних захворювань. Або можна купити собаку і ходити з нею гуляти. Теж гарно. Але навіть інтенсивна ходьба або величезна кількість кроків не можуть замінити тренувань. Ходьба – це скоріш розслаблююча діяльність, а вправи спрямовані на розвиток ваших м'язів і тіла. Тож, тепер ми переходимо до головної теми – короткі тренування проти довготривалих тренувань, які ж все-таки краще. Зараз розкажу. Із швидкими тренуваннями ви не вигораєте швидко. Якщо у вас є виправдання, чому ви не можете виконувати 3 хвилини тренувань на день, подивіться оце відео. Я залишу також посилання в коментарях. Ви більш зосереджені, коли займаєтесь короткий проміжок часу. У такому випадку ви зможете більше працювати і не відволікатися.
Давайте уявімо, за останні 2 дні ви тренувалися 3 хвилини. 3 хвилини один день, 3 хвилини інший день. Але сьогодні ви відчуваєте, що вам потрібно більше. Вам потрібно більше розтягнутися, наприклад. Просто прислухатись до свого тіла, до свого настрою і до свого внутрішнього стану. Знання того, що ви вільні у своїх тренуваннях, допомагає почуватися краще, не будучи змушеним виконувати години тренування, коли ви цього не хочете, а ще й кудись їхати, ай, взагалі жах. Так багато людей кидають в перший тиждень, місяць або навіть після першого тренування. Але якщо ви проспали вчора і виконали коротке тренування, ви все одно виконали тренування, так? І виспались до того ж. Тому ви не відчуваєте себе винним. Це безпрограшна стратегія. Добре, якщо ви не вірите мені, давайте звернемось до науки. Найкраща порада тут – робити принаймні одне 3 або 10 хвилини тренування на день, або просто бомбічна порада, про яку ніхто не знає, треба розбивати свої тренування на кілька коротких сеансів. Навіщо нам їх розбивати, спитаєте ви? І тут ми переходимо до самого цікавого. Кожного разу, коли ви тренуєтесь, ваш метаболізм прискорюється, а потім сповільнюється до нормального стану, коли ви закінчуєте. І поки ваш метаболізм нормалізується, ви спалюєте калорії з підвищеною швидкістю. Тож потрібно постійно закінчувати тренування. Круто ж, ви не тренуєтесь вже, а калорії ще спалюються. Клас! Ще одна перевага розбиття ваших тренувань на кілька коротких сеансів полягає в тому, що ви не зазнаєте спаду енергії, як це може статися під час годинного виснажливого тренування. Замість цього ви будете харчуватися здорово або принаймні перекушувати якийсь снек, бананчик там і таке інше. І пити багато води між тренуваннями, що дозволить вашому тілу докласти достатньо зусиль протягом усього тренування. Отже, поєднуючи два різних типи тренувань і займаючись довше в ті дні, коли у нас є більше часу, наприклад, ви зробили 3 хвилини інтенсивних вправ і 10 хвилин йоги, або кілька коротких тренувань, коли у вас нема часу. Як це виглядає на практиці, спитаєте ви? Ви встаєте вранці, чистите зубки, йдете до свого килимка і можете робити такі от окремі вправи. 1 хвилина стрибків, або 20 віджимань, повторіть 2-3 підходи, або зробіть планку тривалістю 30-60 секунд, 20 присідань, 10-20 провалів на трицепс, або там 5 згинань ніг сидячи, і закінчіть динамічними розтяжками. Якщо щось для вас важке або неприйнятне, зробіть щось інше. Головне, зробіть. Можете ще закінчити суглобовою гімнастикою. Дуже гарно, вона в мене, до речі, є на каналі.
Тож, ви можете виконати одну або ці всі вправи і завершити динамічним розтягуванням. Я залишу посилання теж на динамічне розтягування в коментарях. Або ви можете навіть зробити це розтягування ввечері, перед сном, або коли вам буде зручно. Чим можете зробити деякі ще короткі вправи з мого списку відтворення на YouTube «Фітнес вдома 3-10 хвилин короткі цільові тренування». Просто не забувайте додавати розтяжку до своїх тренувань. Це допомагає впоратись із крепатурою і розтягує ваші м'язи. Тож, такі от поради, я сподіваюся, вони для вас дуже корисні. Розбивати тренування і робити там інтенсивні і додавати трошки стретчингу. Це дуже класна порада. Я сподіваюся, що ми з вами досягнемо швидко дуже результатів, тож підписуйтесь, будь ласка. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть в коментарях ваші враження, ваші думки або що хочете побачити на каналі. Я вам дуже дякую. Бувайте!